Усім привіт! Сьогодні я хотів би вам показати, як я розвиваюся за українців. Нуль часу миру, одна тисяча ресурсів на початку. І перше, що я роблю, я виділяю усіх і швидкими клавішами натискаю на міський центр, який починаю будувати. Зараз я приберу і подивимось більш швидше, як я далі, які етапи в мене є. Після того, як я його побудував, я обов'язково виставляю правою кнопкою миші на видобуток дерева. З них також через Shift, щоб будували млин. І ті, що роблю безкінечність, потім ті, що залишились, роблю склад, і щоб вони одразу йшли на дерево також. Ці одинадцять я групую в контрол один, ці семеро я групую в контрол два. І ці семеро в мене йдуть сюди, бо має видобутися достатньо дерева, щоб побудувати кузню. Потім після цього я планую побудувати одразу козацьку хату, щоб побудувати п'ятеро козаків, які потім підуть на ро-, на дорозвідку. Гарячим клавішем я переходжу на одинадцять людей, будую одразу міський ринок через Shift, щоб вони одразу повернулися, а ці семеро Shift додаю, щоб вони швидше добудували цей козацький. Я одразу виставляю, щоб юніти виходили. Роблю п'ятеро людей. Поки що їжу нічого не удосконалюю. У мене головне це зараз міський ринок, щоб я сто міг обміняти на їжу та виконувались люди. Тут в мене семеро чомусь не пішли, тому я їх одразу відправляю на золотоносну шахту. І цих всіх теж на золотоносну шахту одну, другу. Нам потрібно хоча б дві-три, щоб їх заповнити. Постійно контролюємо їжу. Цих юнітів треба було відправити кожного по двоє вгору вниз і одного по діагоналі, який буде, потім безкінечність тут поставити. Без атаки я їх відправляю. Тут зараз моя ціль — це якомога швидше зробити каміння, добути, щоб я міг побудувати академію. Я будую академію. Після цього я все ж таки продовжую видобувати дерево, бо мені дуже потрібно побудувати другий міський центр. Поки не будую ще, ще одного козацького дому, бо в мене не вистачає каміння.
А мені потрібно саме дерево. І як бачите, я їжу теж не удосконалюю, я її поки обмінюю. І тут мені треба назбирати десь тисячу золота на дерево, щоб воно пішло. Так, і цього достатньо, щоб побудувати ще один міський центр, з якого будуть виходити на дерево. А ці вісімнадцять вже можна відправляти насправді і на їжу. Тут ще раз я обмінюю останній раз, скоріш за всього, на їжу, щоб вони робилися. Тепер ми можемо також швидко обміняти ще на каміння трохи і побудувати ще одну козацький дім. Наша тепер наступна ціль – це удосконалення їжі зробити в млині, удосконалення тут, бо в нас видобувається. Тепер у нас ще козаць-, козаки мають будуватися. Тут, як бачимо, ми без атаки надіслали, нас не атакують, і це добре. Або атакують, і ми відволікаємо суперника, що теж є добрим. А ось цей, він е, може дорозвідати, що в нас тут можна захопити або не можна. Ось, наприклад, цей склад можна захопити, і це вже буде дуже неприємно на початку гри, як мінімум. І цього теж можна потім відправляти до гори. Як бачимо, тут цей дуже вправний хлопець у нас вийшов. Він одразу відволік дуже багато, а цей піде ось сюди та дорозвідає обстановку. У нас з їжею вже більш-менш в порядку все. Нам потрібно тепер або козацький дім, ой, або стайню побудувати, або дипломатичний центр. Я зазвичай будую дипломатичний центр, бо мені хочеться повоювати на початку, і тому я одразу міняю майже все, що в мене є, на дипломатичний центр. Будую одразу залізо, вугілля і ще раз залізо. Якщо вистачить, якщо не вистачає, то знову проводжу обмін і будую ще шахти залізну і вугілля. Так, знову не вистачило. Таке частенько буває насправді, бо у українців треба багато дерева, не так як їжі. Тут ми дерево треба удосконалити одразу. Роб-, я роблю зазвичай рандаширів та стрільців. Як бачимо, ось цей хлопець якраз нам дуже тут допоможе. Ми зможемо так зруйнувати, і це дуже круто, бо це дуже заважає на початку гри.
Як бачимо, у нас вже налаштована гарна їжа, золото більш-менш, його треба насправді одразу вже удосконалювати першим чином, але після того, як ми зробили удосконалення на дерево, нам потрібно стабільно, щоб працювала якась певна кількість людей на дерево. Це прям обов'язково. Ще треба також зробити таку саму кількість на каміння, точніше, ну, десь в два рази менше людей на каміння. Їжу нам треба удосконалити, для цього нам треба три тисячі заліза, тому у нас потрібно наступні залізні шахти їх заповнювати. Але якщо є можливість, одразу треба заповнити золотоносну шахту, хоча б дві-три мають бути удосконалені, бо ось бачите, як ми їх гарно відводимо. І ось тут, наприклад, ринок можна захопити. Це працює не тільки з компом, а також працює і з людьми, бо це дуже їх, їм неприємно на початку гри таке. А ми виграємо час для розвитку. Як бачите, ми дуже сильно вже розвиваємося гарно, і це прям великий плюс. Нам потрібно ще робити вугільні шахти, обов'язково мають мінімум три працювати просто по п'ять, бо українці дуже багато займають на силу пострілу. Насправді цієї армії вже достатньо, але мені потрібно ще кінноту побудувати. І ми будуємо кінноту одразу. Все. У нас е, мінімум вже виконано. Так, ну тут треба ще заповнити, звісно, золотоносну шахту, щоб робилося, бо якщо ми почнемо робити кози... гетьманів, я роблю гетьманів, бо вони дуже сильні в ближньому бою, і з українцями вони просто бомбу виходять. Насправді, можна, можете і козачків робити, або ще когось, але мені подобається саме гетьман. І якщо є можливість, то, звісно, ми ще один козацький дім будуємо. А тепер нам краще удосконалювати вже козачків. І тут у нас будуть проблеми з золотом. Нам треба обов'язково це вирівняти будь-яким шляхом. Це значить, нам потрібно удосконалювати шахти золотоносні, прямо в першу чергу. І бажано, щоб їх було не три, а десь чотири. Звісно, цих вже давним-давно можна було відправляти в бій разом із цими стрільцями. Але я поки чекав, розвивався. Але паралельно все це вже можна робити, бо в них є достатньо вже сила пострілу, вони доволі таки непогані, можна навіть подивитися, як це буде. Я зазвичай роблю в групу, контрол один, відправляю і дивимось. Нам треба вдосконалити їжу, ось тут обов'язково. Для цього нам не вистачає трохи їжі, не вистачає трохи золота. Ну, їжі у нас вже достатньо. Ну, ось бачимо, перша група, вони її просто поклали, навіть не помітили. Все. Я роблю лучників, бо планую за них спалювати будівлі. Це дуже сильно підриває економіку і це дуже прям вигідно. Мені не вистачає трохи золота, щоб удосконалити все це. Ми робимо через ринок сюди і удосконалюємо їжу обов'язково, бо без цієї їжі нам нічого не світить. Просто нічого. Бо українці дуже багато їдять на золото і їжі. Це в першу чергу. Ну, на початку, звісно, дерево, каміння. Ну, ось дивіться, просто розстрілюють. І ці лучники гарні проти е, пікінерів, і гарні вони е, палять все. Нам тепер треба по максимуму їжу удосконалювати, скільки зможемо це робити. Якщо ви плануєте захищатись, то за українців краще виставляти ось такими невеличкими групами, не поряд, а в трикутнику, щоб коли когось там будуть атакувати, то одразу їх відстрілювати, поки ці відходять. Це дуже важливий нюанс, бо українці прям молодці в цьому плані. Так, я роблю залізо, бо ми зараз атакуємо, і тут дуже важливо буде грати роль це. Як бачимо, на початку ми дуже гарно їх покоцали, і тому вони сильно відстають. І тут, скоріш за всього, у нас їм вже буде дуже важко. Ось цими лучниками я можу одразу казарму спалити, бо насправді витримають наші е, рандашири і стрільці разом. І більше не будуть робитися е, ці пікінери. Можна також академію спалити, щоб не було там випадково найманців чи ще когось. І все, в принципі, цього достатньо, щоб спалити, ну, знищити цілу націю. І, як бачимо, це доволі таки швидко, на п'ятнадцятій хвилині вже немає неможливого. Плюс у нас гарна економіка, їжа в нас є, удосконалення ми можемо робити. Ці гетьмани у нас також є. Єдина проблема — це у нас будуть з золотом, але це вирішується або четвертою шахтою удосконалення, або постійним обміном на в, на ринку. В принципі, цього достатньо, щоб їх всіх подолати. Ось бачимо тут, зараз можна, до речі, подивитися ось так. Ми відведемо ось цих сюди ось так. І коли вони будуть відходити одні, то їх будуть гарно перестрілювати. Ці перестрілюють цих, ці перестрілюють цих, і це дуже вигідно. Зазвичай треба, звісно, слідкувати за залізом, вугіллям, бо його зазвичай не вистачає. Ну і, як бачимо, доволі таки гарно е, перестріляли. В принципі, на цьому все. Дякую. Головне, розвивайте у українців спочатку дерево, потім золото, потім їжу і хай вам щастить.